Добрий день, малята! Сьогодні у нас логіко-математичне заняття. І я рада вас вітати на цьому занятті. Малята, відгадайте загадку. Сім братиків віком рівні, іменами різні. Хто це? Про яких сім братів говориться в загадці? Так, це сім днів тижня. Давайте повторимо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Згадайте ще одну загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк, а не наша мати. Малята, про кого йде мова в загадці? Так, про вовка. З якої казки це герої? Вірно, вовк та семеро козенят. Яке число зустрічалося в обох загадках? Вірно, сім. Малята, погляньте, яка це цифра? Вірно, шість. Викладемо трикутників на один більше. Скільки трикутників ми виклали? Вірно, сім. Викладемо квадрати, які в нас є. Погляньте, чи вийшли у нас будиночки. Що ви помітили? Так, квадратів на один більше. Скільки квадратів? Вірно, вісім. Так наскільки ж їх більше, ніж трикутників? Вірно, на один. Малята, що треба зробити, щоб була однакова кількість квадратів і трикутничків? Молодці, додати один трикутник. Та скільки квадратів і трикутничків? Так, вірно, по вісім. Їх порівну. Як ми одержали число вісім? Так, сім додати один дорівнює вісім. Малята, скільки вагонів у потязі? Так, вірно, сім. Скільки вагончиків стане, якщо я додам ще один? Вірно, вісім. Як одержали число вісім? До семи додали один, дорівнює вісім. Малята, розгляньте та скажіть, на що схожа цифра вісім.
Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми вісім написали. Малята, я знову принесла чарівний мішечок. Давайте поглянемо, що в ньому. Так це ж об'ємні геометричні фігури. Куля, куб та циліндр. Але в мішечку ще щось є. Давайте поглянемо. Це теж геометрична фігура. Уважно розгляньте нову фігуру. Це піраміда. Порівняйте її з іншими фігурами, чим вона схожа. Піраміда може стійко стояти, як куб і циліндр. У неї є сторони, як у куба, але на неї не можна нічого покласти і поставити, як на циліндр. Піраміда складається з чотирьох трикутників, які з'єднані в одну точку, вершину піраміди. Внизу у піраміди трикутники утворюють квадрат. Гра будівники. Малята, погляньте, Софійка за допомогою будівельного матеріалу створила різноманітні споруди за вказаною кількістю фігур. Малята, а які ви споруди можете створити за допомогою об'ємних геометричних фігур? Давайте пригадаємо, про що йшла розмова на нашому занятті. Так, вірно, ми сьогодні з вами згадували число та цифру вісім та об'ємну геометричну фігуру піраміда. Малята, а я буду чекати ваших відповідей. До побачення, до нової зустрічі!